Доброго дня, дорогі мої! Сьогодні я хочу вам розказати, як ми коптимо шинку у домашніх умовах. Кожного року, два рази на рік, на Різдво і на Великдень, на Пасху ми коптимо м'ясо. Поки м'ясо розморожується, я витягла з морозилки, треба підготувати маринад. Для цього потрібно перець духмяний і перець чорний, лавровий листок 10 штучок десь, 500 грам солі і кмин. Я закип'ятила воду, дала всі спеції. От вода вже остила, розморозилося м'ясо, і я все закинула у маринад. Перед тим, як м'ясо кидати у маринад, його треба гарно помити, почистити шкіру і кладу маринад стояти 2-3 дні, як там у кого виходить. У мене м'ясо стояло у маринаді 2 дні, витягли м'ясо, гарно рушником паперовим повитирала. І так само курячі стегна. Зараз дам трошечки приправ. Сухий часник і перець, суміш перців. Буде гарний аромат. Як я роблю сухий часник, я дам посилання під відео. М'ясо я заливаю у марлю для того, щоб не було кіптяве на м'ясі. Воно трошки захистить. Так, для цього потрібна марля і груба нитка, щоб обв'язати м'ясо, щоб воно гарно трималося купи і мало такий вигляд гарний. Зав'язую нитку і довкола обмотую кусок м'яса ниткою. Ну, тоді буде щільніше триматися і мати гарний вигляд. І так робимо усі куски м'яса. Також я мала такі салфетки ХБ і курячі стегна завернула у салфетки. Це теж можна зробити, якщо є якийсь матеріал такий тонесенький, можна завернути також у матерію. На кожен кусок м'яса потрібно позапихати такі крючки, щоб гарно трималося у коптілці м'ясо. Далі то вже чоловікова робота. Ось у нас така коптільна вже горить, нагрілася, і м'ясо вже готове. Тут і сестра чоловікові принесла ще для коптіння. Ну все, закладає чоловік уже у коптільню. Все, повна вийшла, ледве помістив. І обов'язково градусник кладе чоловік. 110-120 градусів тримає. От уже пройшло 4 години, ми витягли курячі стегна і підчеревину. Отаке гарне вийшло м'ясо, апетитне. А після 6 годин витягаємо уже М'ясо шинки. О, дивіться, яке гарне вийшло м'ясо, копчене, дуже апетитне. Воно ще завернуте в марлю, в матеріал. А коли зараз принесемо до хати, ще тепле, чоловік все любить пробувати тепле м'ясо. Таке гаряче ще, дуже смачне. Нагадую, що ми коптили м'ясо 6 годин при температурі 110-120 градусів. Ну, так, бо то ж коптільня, могло бути там більше, ще могло бути більше, як 120. Так, зараз будемо пробувати робити дегустацію. Так, я вже з марлі його витягла гарно. Так само підчеревину і куряче стегно теж. Так, зараз ми розріжемо і зробимо дегустацію. Так, ріжу, дивимося, що у нас вийшло. Так, гарне м'ясо вийшло. О, чоловік зразу забрав <laughs> пробувати, бо він вже не може витримати. Він вже чекав на свіженьке, тепленьке м'ясо, шинку. Так, теж підчеревину ріжу. Дивіться, яка гарна виходить. Ну, супер просто. І курячі ноги. Дорогі мої, робіть шинку по моєму рецепту і здоров'я вам!